Якщо повернутися до питання про попит на керуючі компанії, то будь-яка криза і будь-яке таке нестабільне становище для готельного ринку дає великий попит на керівні компанії. Зараз ми дійсно бачимо, що попит на залучення нас в проекти, він збільшився. Це зумовлено тим, що розвиваються девелоперські проекти, які не готові самостійно брати на себе управління, і вони залучають там готельних операторів, вони залучають керуючу компанію, яка на етапі проектування допоможе їм сформувати правильний готельний продукт, яка допоможе зробити концепцію, яка допоможе розрахувати бізнес-модель і потім забере це все в керування. Але однозначно, що цей попит – це і великі ризики, тому що всі об'єкти, які ми зараз оперуємо, вони прибуткові. І коли ми підбираємо готелі, для нас важливо, щоб цей готель також показував прибуток, який очікує інвестор від нас або очікує власник цього готелю. І тому багато об'єктів зараз звертаються, половина з них ми відмовляємо, тому що при розрахунку ми бачимо, що такої дохідності, як вони очікують, зробити ми не можемо, бо в теперішніх реаліях готельному бізнесу реально важко працювати. У нас велика витратна частина, у нас не вистачає персоналу, тому ми розуміємо, що так, тут ми не заробимо, і ми відкрито це кажемо, і ці об'єкти не беремо.